Ну і сьогодні на українсько-польському кордоні запрацює пункт пропуску для порожніх вантажівок на виїзд з України. Йдеться про ка пе пе Угринів Долгобичув. Про це повідомив міністр розвитку громад, території та інфраструктури Олександр Кубраков. Він зауважив, що цей ка пе пе працював лише для легкого транспорту та автобусів. Поки пункт пропуску працюватиме у тестовому режимі, реєструватися в чергу на перетин межі не потрібно. Пропускна здатність на добу становитиме понад сто вантажівок. Домовитися про запуск смуги для порожніх вантажівок вдалося завдяки Єврокомісії у співпраці з Міністерством інфраструктури Польщі і Люблінським воєводством.
Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, вже долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас, пане Андрію.
Вітаю, студія.
Ну, власне, якщо говоримо про цю новину, розкажіть про перші, можливо, результати. Сьогодні четверте грудня. Чи е, відкрили цю смугу для руху, чи вже рухаються порожні вантажівки цією смугою до України?
Ну так, ну, та домовленість, яка була досягнута між Україною і Польщею для того, щоб в подальшому розблокувати напрям, всі напрямки руху, зменшити кількість черг на кордоні з Польщею. І, власне, з першої години ночі на пункті пропуску Угринів-Долгобичів розпочалося оформлення вантажних транспортних засобів вагою понад сім з половиною тонн, які слідують через кордон порожні на виїзд з України до Польщі. Станом на сьому ранку, тобто за фактично шість годин, було оформлено тридцять вантажівок, які прослідували через кордон. В чергах, нагадаю, що ці транспортні засоби слідують не по є-черзі, а в загальній живій черзі. І станом на ранок можливість, на можливість перетину кордону очікували близько шістдесяти вантажівок.
Це щодо україно-польського кордону. А що на кордоні Словаччина-Угорщина? Адже днями там теж було повідомлення, що угорці а, ну, почали блокувати виїзд з Угорщини українських вантажівок. В той же час ще раніше було повідомлення, що Словаччина може долучитися і продовжити це саме блокування зі свого боку.
Ну, треба додати спочатку про те, що блокування руху на кордоні з Польщею воно продовжується, і сподіваємося, що впровадження тих домовленостей і по Угриньову, і інших, зокрема щодо пунктів пропуску Ягодин та Краківець, коли будуть виділені окремі паси для реєстрації в є-черзі, щоб могли слідувати порожні вантажівки на цих напрямках, також дозволить розблокувати, але станом на ранок, до прикладу, на кордоні з Польщею в бік України на території Польщі знаходилися в чергах, знаходяться в чергах близько двох з половиною тисяч вантажних транспортних засобів, найбільше навпроти пункту пропуску Рава-Руська. Ну і, власне, так, по кордону Словаччини також продовжується блокування.
На ранок сьогодні, за інформацією від словацьких прикордонників, в черзі в бік України перебуває десь шістсот п'ятдесят вантажних транспортних засобів з можливістю перетину кордону. Ми бачимо певне зменшення кількості вантажних транспортних засобів, які перетинають кордон за добу, ну, власне, через блокування. Але, на щастя, певний рух все ж таки відбувається, бо учасники цієї акції зазначали, що вони за годину пропускатимуть по чотири вантажні транспортні засоби в бік України.
Я просто ще поточню щодо Угорщини. Угорщина навіть не попереджала про такі свої дії вчинки. Ми пам'ятаємо, що на рівні Єврокомісії, Євросоюзу буде реакція щодо ситуації на польському кордоні. Як вважаєте, можливо, чи є у вас інформація, як відреагували вже в Є С на от такі дії словаків і угорців?
Ну, по кордону з Угорщиною рух вантажних транспортних засобів іде. Треба розуміти, що бул, в відкритих джерелах була інформація про те, що ускладнений рух між Словаччиною і Угорщиною, але, власне, по кордону з Україною той вантажопотік, який був і до цього, він відмічається і на даний момент. Звісно, що дії, які відбуваються на кордоні з Польщею, на кордоні з Словаччиною, вони додають в чергах і на кордоні з Угорщиною. Бо, до прикладу, станом на ранок сьогодні на, навпроти пункту пропуску Тиса, це на кордоні з Угорщиною, в бік України в чергах перебуває сімсот п'ятдесят вантажних транспортних засобів. Але за добу, за минулу, через пункт пропуску Тису прослідувало, прослідувало більше сімсот вантажних транспортних засобів в обидва боки.
І ще хотіла поточнити по ситуації, власне, на україно-польському кордоні і ці величезні черги, і про ті умови, в яких перебувають наші перевізники, так, далекобійники. Розкажіть, чи є зараз можливість якимось чином забезпечити їм допомогу, підтримку, чи є можливість в них харчуватися? Власне, розкажіть про це.
Ну, звісно, що довгий час перебувати е, в чергах е, і побільше, ніж тиждень, а хтось, можливо, і, і ще більше, це не несприятливі умови для того, щоб перебувати на, ну, практично на вулиці і в тих умовах, які є. Це і, звісно, необхідність постійно їжі, пального, медикаментів за необхідності. І Міністерство інфраструктури України раніше повідомляло про створення штабу допомоги водіям, які перебувають в чергах. Отримують навіть інформацію від самих водіїв про ті потреби, які їм необхідно для того, щоб можна було в подальшому доставляти їм і їжу, і пальне, і інші необхідні речі, яких потребують водії.
Щодо цього різдвяно-новорічного періоду, знаємо вже, що восени Укрзалізниця збільшила кількість потягів і місць, зокрема стало більше і прозорість щодо продажу квитків, наприклад, до Польщі. Чи фіксується вами, можливо, вже збільшення напередодні Різдва і, можливо, які прогнози вже є щодо взагалі грудня в частині збільшення пасажиропотоку по різних напрямках?
Звісно, ми очікуємо, що пасажиропотік зросте ближче до новорічно-різдвяних свят. Зараз він є не таким інтенсивним, як це буває або в літній період, або в період Різдва чи Нового року. Зараз за добу кордон перетинає близько сімдесяти-сімдесяти п'яти тисяч осіб за добу в будні дні і близько вісімдесяти тисяч у вихідні дні. Але якщо навіть порівняти або пригадати минулий рік, новорічно-різдвяний період, то пасажиропотік може зрости і до ста тисяч осіб за добу, а в окремі дні може досягати і ста двадцяти тисяч осіб за добу в обидва боки. Це, звісно, буде і збільшення інтенсивності, і, і можливо, збільшення транспортних засобів, які очікуватимуть в чергах на перетин кордону. На такий період, як Державна прикордонна служба, так і суміжні країни збільшують кількість інспекторських груп для того, щоб максимально швидко забезпечувати оформлення громадян на кордоні. Ну і додам, що коли почне зростати пасажиропотік, радимо громадянам цікавитися інформацією про стан завантаженості пунктів пропуску як з боку України на виїзд, так і з боку суміжних країн на в'їзд до України, для того, щоб обрати собі найменш завантажені напрямки і не очікувати в чергах на кордоні для оформлення.
Так, ваша правда, треба все робити вчасно і заздалегідь, особливо в частині мандрівок і придбання квитків. Дякуємо вам. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами.